Доброго дня, колеги. Мене звати Оля Тичківська, я є дитячий невролог, також клінічний нейрофізіолог, правда, цей фах здобувала, власне, за кордоном. І сьогодні хочу, напевно, зі сторони неврологів спробувати проадвокатувати метод лікувальної терапевтичної гіпотермії, адже працюючи, маючи нагоду трошечки працювати, власне, з колегами в Канаді, напевно, неврологи, а також радіологи, якби, ну, це не цікаво звучало, були тими, хто першими говорили про те, що так, потрібно проводити гіпотермію, і ми бачимо її ефект. Те, що вже є на сьогоднішній день нам відомо як доказовий факт, так, тобто я не буду абсолютно зупинятися на цих трьох фактах, але хотіла зупинитися би, власне, на цьому слайді, на патофізіології, для того, щоб ми трішки краще зрозуміли, а чому ж, власне, ми адвокатуємо за гіпотермію, чому, врешті, цей метод працює і чого ми можемо, власне, досягнути, так, тобто розпочавши лікувальну гіпотермію у діток середньоважкої та важкої гіпоксичної ішемічної енцефалопатії. Ну, найперше, так, тобто, коли діє фактор гіпоксії чи ішемії, відповідно, зрозуміло, та, тобто для нас усіх, що ми маємо зниження транспорту глюкози та кисню, так, тобто до тканини мозку, до клітин мозку, відповідно, є зменшення утворення аденозинтрифосфорної кислоти, яка є основним енергетичним субстратом. Це є так звана стадія первинної енергетичної недостатності, так, від якої страждають клітини мозку. Водночас мозок починає запускати компенсаторні механізми шляхом реперфузії, так, намагаючись, власне, подолати оцей ушкоджуючий чинник. Після 30 хвилин настає так звана латентна стадія енцефалопатії. І, власне, що відбувається в цей час в мозку? А в цей час у нас гинуть клітини, так, тобто певна кількість клітин, які найбільше постраждали від гіпоксії та ішемії. Водночас запускаються каскади апоптозу. Причому так, тобто вони торкають, власне, не тільки тих ушкоджених клітин, а, власне, ланцюжком вони сигнал про запрограмовану загибель передають тим клітинам, які менше постраждали і в тому числі здоровим. І, власне, тут є перший момент, який ми мусимо врахувати, адже саме тут ми маємо поборотися, та, тобто, власне, був пошук цього методу, щоб поборотися за порятунок тих клітин, які, скажімо, менше постраждали чи найбільш ймовірно не постраждали від дії гіпоксії ішемії. Що ще відбувається в мозку, так, після цього? Найперше, це є запалення також, та, тобто, відповідно, будь-яке ушкодження веде до запалення, і, на жаль, це також є ланцюговий процес. Тобто, якщо у нас є ушкодження одних клітин, через медіатори запалення цей сигнал передається іншим клітинам, І, відповідно, у нас запускається ланцюгова реакція. Таким чином, знову ж таки, нам є що порятувати і нам є до чого прикластися, власне, на цьому етапі. Ексайтотоксичність – це є так зване вивільнення вільних радикалів внаслідок руйнування клітин, які є свого роду отрутою, так, тобто для клітин головного мозку, в тому числі і нейронів. І, знову ж таки, якщо немає способу, власне, зупинити цей процес вільнорадикального окислення і дії цієї так званої отрути на інші клітини мозку, відповідно, будуть страждати ті клітини, які постраждали в меншій мірі. Оксидативний стрес, так, тобто на перетині з, власне, ексайтотоксичністю. Ексайтотоксичність також мається на увазі вивільнення нейромедіаторів. Ми знаємо, що медіатори – це є хімічні речовини, які реагують в мозку, регулюють, перепрошую, процеси збудження і гальмування, і вони мають мати в фізіологічному стані певний розподіл, так, тобто у внутрішньоклітинному і позаклітинному просторі. Власне, коли є порушення цих бар'єрів, відповідно, вони починають діяти на шкоду. Всі ці процеси запускаються в латентній фазі, яка може тривати від 30 хвилин до 6-12 годин, в залежності, власне, від ступеня ураження мозку. А згодом ми переходимо вже у вторинну фазу, так звану. І ця вторинна фаза – це є вже фаза, коли ми бачимо реалізацію часто судом, чи клінічно, чи електрографічно. Тоді вже вражаються мітохондрії, як головні, так, тобто дихальні такі субстрати клітинок. Продовжується, відповідно, цей запальний каскад, тобто оксидативний стрес. І в кінці кінців це все веде, так, тобто до наслідків, які ми маємо в кінцевому результаті, які будуть формувати прогноз для немовляток наших. Це є пізня смерть клітин, це є ремоделювання, іншими словами, так, тобто і астрогліоз, тобто рубцювання на місці загибелі клітин, намагання клітин тих, які збереглися, можливо, взяти на себе функцію тих, які загинули, так, тобто, відповідно, зміщення і, скажімо, порушення, та, тобто пропорційності розташування анатомічних структур в головному мозку, ну і врешті відновлення тих клітин, які мають достатньо ресурсу це зробити. І цей процес, відповідно, вже буде тривати місяцями, а то й роками. Чому важливо розуміти цей механізм? Тому що тут ми бачимо, власне, той час, коли ми мали би, розуміючи цю патофізіологію, ми розуміємо, звідки береться оцей час, про який ми всі говоримо, так, тобто 6 годин. За більш новими дослідженнями все ж таки ефективною вважається початок гіпотермії і в межах до 12 годин, але зараз це ще не є уніфікована стандартизована річ, проте локальні протоколи в країнах Північної Америки та тобто Європейського Союзу використовують таку можливість. І, власне, це пояснює, власне, час дії.
Відповідно, те, що я вже згадала, та, тобто, розпочавши терапевтичну гіпотермію, ми знижуємо, так, тобто на час, власне, охолодження споживання енергії, ми знижуємо накопичення оцих отрут, про які ми говорили, так, тобто оцих медіаторів збудження, оцих реактивних форм кисню і азоту, ми пригнічуємо запальні механізми і ми пробуємо перервати оці ланцюжкові реакції, які ведуть до запрограмованої загибелі клітин. Іншими словами, ми не можемо вплинути на той факт, що гіпоксія, ішемія уразила клітини мозку певні, але ми можемо попередити, скажімо, ще більш глибше ушкодження і загибель тих клітин, які постраждали в меншій мірі. І це є, власне, наше завдання. Окрім того, лікувальна гіпотермія так буде відповідно забезпечувати нейропротекцію, зменшуючи ураження головного мозку. Вже проговорили ми, чому саме ми попереджуємо вторинне ураження мозку, і, відповідно, ми будемо таким чином давати шанс дитині на кращий прогноз, а, відповідно, на якість життя, кращому малюкові. Відповідно, якщо ми окреслимо так всю тактику ведення діток з гіпоксичною ішемічною енцефалопатією в такій таблиці, то у нас є, знову ж таки, про що вже сьогодні було сказано, тобто кілька доказових речей. Це є лікувальна гіпотермія, це є лікування судом, і тут ми, як неврологи, завжди адвокатуємо доволі сильно за це, тому що за агресивним, власне, підхід до купування судом, особливо симптоматичних судом, тому що на сьогоднішній день відомо, що вони також значно прикладаються до вторинного ураження клітин. І що дуже важливо, власне, адвокатуємо за моніторинг, оскільки в неонатальному віці ми розуміємо, що 50-80% за різними даними судом є тільки видні власне, на електроенцефалограмі, але моя сьогодні колега, власне, про це більше скаже. Ну, і, відповідно, підтримувальна терапія. Починаючи, власне, всі ці заходи, ми вже думаємо про те, що нас чекає віддалено, так? Тому що, власне, ми працюємо не просто на те, щоб зараз стабілізувати стан дитини і виписати її з відділення, скажімо, патології, а на те, щоб дати їй з тим, що вона пережила, так, тобто якомога кращі шанси в майбутньому адаптуватися, так, тобто до життя і на якість життя. Не буду зупинятися на цьому слайді, бо ви вже сьогодні ці показники бачили. Відповідно, чому, скажімо, знову ж таки, я сьогодні бачила, що, власне, наш протокол розроблявся на основі канадійських гайдлайнів. Власне, лікарня SickKids, вона є основним центром надання допомоги діткам в Канаді, де мала змогу, власне, працювати. І вони якраз формують цей протокол. Останній перегляд, до речі, канадійських гайдлайнів був в травні 2023 року. Знову ж таки, ви сьогодні, в принципі, вже бачили всі критерії включення. І тут хочу, власне, підтримати колегу в тому, що не всі канадійські клініки також мають в доступі гази крові.
І, в принципі, вони доволі ефективно, так, тобто планують за географічним принципом максимальну укомплектацію центрів, так, тобто таким чином, щоб мати до 6 годин або гелікоптером, або іншим способом доставити дитятко, яке є кандидатом на гіпотермію. Тому дуже часто в нас з досить віддалених районів доставлялися дітки для того, щоб, власне, розпочати терапевтичну гіпотермію. Таким чином удосконалювалися максимально центри, так, тобто за рахунок спеціалістів і обладнання, власне, а тоді, не стільки за рахунок кількості таких центрів, а скільки за рахунок, власне, якості, забезпеченням ефективного транспортування і телемедицини, щоб лікарі, які, власне, працюють на периферії, ті, які транспортують, мали постійний зв'язок із лікарями того центру, куди доставляється малятко. Шкала Сарнат. Знову ж таки, оце коли немає газів крові, ми використовуємо дійсно всі додаткові інструменти. Про шкалу Сарнат сьогодні вже згадували. Можливо, це є той різновид, я подала, який, власне, використовували ми в клініці, де мала змогу працювати. Але так, вона, власне, є одним з тих інструментів, які приходять на допомогу оцінки важкості, скажімо, енцефалопатії. І конкретно, скажімо, канадійська, так, тобто асоціація в додаток все ж таки рекомендувала використання шкали Томпсона, оцінка за якою слідувала оцінці шкали Сарнат, і особливо, коли виникали якісь сумнівні ситуації або межові ситуації. Часто це виникало, коли мова йшла легка чи середньоважка енцефалопатія, то тоді, власне, це часто служило додатковим інструментом. Ще один важливий інструмент у випадок того, якщо ми сумніваємося, так, тобто щодо того, власне, з яким, скажімо, ступенем важкості ми маємо справу. І сьогодні моя, власне, така друга розмова буде присвячена більш детально амплітудно інтегрованій ЕЕГ. Але цей метод, тобто є дійсно обов'язковим до моніторингу, він абсолютно легко доступний до освоєння лікарями-неонатологами, медичними сестрами, які перебувають біля ліжка хворого, бо саме, скажімо, з того досвіду, який мала за кордоном, це дуже часто медичні сестри якраз першими і найчастіше вони бувають біля ліжка хворого, щоб вчасно описати патерни. І, власне, наполягають на тому, щоб ми вміли оцінити фоновий патерн і вміли зрозуміти, які із них належать і характеризують середню важку енцефалопатію, які, скажімо, важку, які легку. Я хочу тут тільки згадати про одну річ, бо про більшість речей ми вже говорили. Зараз, скажімо, вводиться в практику ведення дітей з гіпоксично-ішемічною енцефалопатією, зокрема Північна Америка нею вже активно користується, все ж таки здійснення МРТ головного мозку, так? Тому що воно, скажімо, у порівнянні з нейросонографією, все ж таки до диференційної діагностики гіпоксичної ішемічної енцефалопатії, а зокрема для прогнозування, для планування програми раннього втручання, а відповідно надалі, так, тобто до максимальної якості життя дитини, так, тобто має чи не найважливіше значення, і я просто буквально кілька слайдів цьому присвячу.
На сьогоднішній день МРТ, направду, вважається найбільш чутливим і найбільш, скажімо, специфічним нейровізуалізаційним методом. Треба сказати, що в неонатології існує свій протокол проведення неонатального МРТ. Він є спрощений у порівнянні з тим, який ми використовуємо у діток старшого віку, в силу, скажімо, особливостей анатомічних та фізіологічних для мозку. В ідеалі, так, тобто заохочують, власне, проводити, якщо дитинки стан достатньо стабільний, бодай 5-хвилинне сканування в режимі дифузії одразу, скажімо, в момент поступлення дитини в стаціонар, тому що це є чи не найточніший метод оцінки обсягу ураження мозкової тканини гіпоксією. І з рахуванням того, що після третьої доби оцінка даного режиму буде втрачати поступово свою цінність, ми маємо, власне, оце віконечко, так, то коли ми дійсно максимально можемо оцінити обсяг ураження, бо потім по цьому ми будемо прогнозувати дефіцити, з якими стикнеться малеча, ми по цьому будемо планувати катамнез, ми будемо, власне, передбачати ризики ДЦП, їхніх форм, когнітивних недостатностей, а відповідно планувати програму раннього втручання для цієї дитини. Якщо, скажімо, з якихось причин нам не вдається в перші 5 хвилин виконати, так, тобто режим дифузії, відповідно, по завершенні охолодження в перші 7 діб ми маємо виконати МРТ все ж таки, знову ж таки, в трьох режимах Т1 та Т2, тому що, знову ж таки, на відміну від нейросонографії, цей метод таки дійсно діагностує особливо гостру асфіксію з ураженням, з визначенням патерну. Ну і крім того, виключає інші причини, які можуть маскуватися, скажімо, гіпоксичною ішемічною енцефалопатією. А особливо мова йде про вроджені метаболічні дефекти, які доволі часто можуть маскуватися за легкою чи середньоважкою гіпоксією, в той час як на МРТ ми вже можемо бачити, наскільки важка картина ураження, а це має нас підштовхнути, власне, до пошуку диференційної причини і, можливо, емпіричної компенсації, декомпенсації, перепрошую, вродженого нейрометаболічного дефекту. Адже ми знаємо, що зараз чимало із них вже мають терапію, тобто яка може контролювати їх перебіг. Крім того, я вже наголошувала, власне, про високий ступінь кореляції з прогнозом. Я вже, власне, наголосила на режимах. Єдине, що скажу, власне, режим ФЛЕР не виконується в неонатальному періоді. Просто помітила, що дуже часто в нашій лабораторії все ще його виконують. Це додає час перебування дитинки, так, тобто в МРТ.
І, власне, але немає ніякої цінності. Ще що хочу наголосити, малюки до 3 місяців мали би абсолютно переходити МРТ без анестезії. Це є грудне молочко, та, тобто це є сон, скажімо, плюс можливо використання невеликих доз мелатоніну. Так? От мелатонін ми сьогодні згадували в контексті нейропротекції при гіпоксії, але не анестезія. От, тому, власне, це є також свого роду перевагою для проведення даного методу. Буквально кілька слів, чому ще раз, власне, чому ми говоримо, власне, про МРТ і чому воно зараз стало стандартом діагностики гіпоксії, не просто середньоважкої, важкої, а й легкої також. Так, тобто і, власне, для проведення диференційного діагнозу, якщо ми маємо справу з гострою асфіксією, у нас страждають часто базальні ядра і таламус, так, тобто тут таким чином ми будемо мати, власне, там, де світяться, власне, такі яскраві білі ділянки, так, тобто це, власне, ураження цих структур. Надзвичайно важко на нейросонографії розпізнати даний патерн. Це треба мати, по-перше, дійсно до хороші очі, власне, спеціаліста, який проводить, слідувати достатньо детальному протоколу з технічним налаштуванням, і то через те, що цей патерн є симетричний, правдиво оцінити, власне, ступінь гіпоксії, використовуючи нейросонографію, тому ми не можемо, і тому сьогодні, в принципі, колеги наголошували про нейросонографію як радше метод виключення інших, та, тобто присутності інших патологій, які можуть супроводжувати, власне, гіпоксію чи маскуватися під нею. Ще один патерн, про який ми говоримо, дивлячись, власне, на МРТ, це є патерн водогону, коли будуть страждати більш внаслідок пролонгованої гіпоксії ті ділянки мозку, які мають, напевно, найменшу часточку кровопостачання. Це ті місця, де сходяться басейни передньої мозкової та середньої мозкової артерії, середньої та задньої мозкової, тобто там, де судинки самі є найтонші по діаметру. Часто ми, власне, називаємо це синдромом метелика. Чому це важливо? Чому взагалі має значення ці патерни на МРТ? Тому що саме вони на момент, скажімо, виписки дитинки, знову ж таки, з патології новонароджених, мають лягти в основу нашої розмови з батьками, правдивої розмови про те, що нас може чекати далі після виписки і над чим ми би мали працювати. Іншими словами, якщо ми маємо патерн ураження базальних гангліїв, ми мусимо сказати батькам, що у них є надзвичайно високий ризик формування дитячого церебрального паралічу, так, тобто, зокрема, спастичних форм і дистонічних форм. І насправді, так, тобто це знову ж таки одразу є робота по виписці для фізіотерапевтів, які мають вже починати працювати з дитиною, не чекаючи перших явних клінічних проявів даної патології. Тому що якщо ми будемо чекати, втратимо період максимальної пластичності, так, тобто головного мозку, от, і таким чином ми вже навіть дамо мозку сформувати певні патологічні шляхи передачі імпульсів, певне, скажімо, некоректне положення для кінцівок, певні, скажімо, патологічну рухову активність. Тому ми діємо на випередження в даній ситуації.
Патерн русла річки, якщо ми бачимо на МРТ, ми маємо проговорити з батьками ризики когнітивні, в тому числі розлади аутистичного спектру, дефіциту уваги, труднощі навчання, які не обов'язково проявлять себе на першому році життя чи згодом на другому, але батьки, які це розуміють і будуть бачити бодай якісь, скажімо, певні моменти, які будуть червоними прапорцями, будуть працювати з спеціалістами для того, щоб пропрацювати ці моменти. І навіть якщо, скажімо, розвинуться симптоми раз, будуть розуміти, чому це сталося, і не будуть, власне, вдаватися до пошуку та мільйона різних причин, проводячи особливо в нас неконтрольовано, часто недоказових обстежень, а будуть просто працювати на те, щоб постаратися виправити цей дефіцит. Тому, власне, я думаю, що як би дехто не називав МРТ, скажімо, методом якимось таким, скажімо, комфорту, надкомфорту, я скажу, що, на мою думку, це абсолютно виправданий метод, та і пошук можливості зробити дане дослідження компенсує потім величезні витрати з боку батьків, скажімо, щодо пошуку, скажімо, причин, з якими труднощів, з якими стикається дитина, а також дійсно відкриє їм дорогу до розуміння правильної роботи своєю дитинкою опісля. Можемо мати інші МРТ-патерни, окрім тих, які я, власне, запропонувала. І щодо нейросонографії, звичайно, що вона має місце, абсолютно, тобто в діагностиці патології головного мозку, вона абсолютно, та, тобто, легко доступна і дуже добре вона діагностує ВШК, набряк мозку, та, тобто, і відповідно, і навіть дуже важкі форми гіпоксичної ішемічної енцефалопатії, гідроцефалії, але, власне, її цінність наростає після 24-ї години. Ми розуміємо, так, тобто, коли ми маємо вирішити питання початку терапевтичної гіпотермії, тому нейросонографія, скажімо, тут втрачає свою цінність. І знову ж таки, навіть для оцінки важкості гіпоксичної ішемічної енцефалопатії при дотриманні усіх гайдлайнів проведення нейросонографії, її десь цінність починає вже з'являтися після там 10-го, 14-го дня. Єдине, напевне, що на сьогоднішній день залишається доволі, так, має сильну кореляцію, власне, із діагнозом гіпоксичної ішемічної енцефалопатії, це індекс резистентності. Це, власне, просто приклад патерну, так, тобто, коли ми маємо вже ураження, на жаль, коли ми маємо, власне, внутрішню капсулу ураження, так, тобто і синдром чотирьох колон, але знову ж таки це потребує окремої освіти і курсу, і практики для спеціалістів, які дивляться нейросонографію, щоб такі речі розпізнати. Буквально на завершення, так, тобто своєї розмови, хочу нагадати, що гіпоксія і ішемія, так, то вона має чимало віддалених наслідків. І повірте, так, тобто ми, як не лікарям-неврологам, ми дуже часто, власне, з цим стикаємося. І тому нам дійсно хочеться, щоб максимально прикластися і допомогти колегам-неонатологам зробити в гострий період, щоб змінімізувати, так, тобто дійсно всі ті труднощі, які ляжуть на плечі дитинки та батьків, і дати дійсно кращу якість життя.
Катамнестичні клініки – це також не є розкіш, це те, що ми мали би прагнути організувати для наших діток. І також у нас є деякі моделі та організації катамнестичних клінік, в який час ми мали би робити певні оцінки, скажімо, розвитку для діток, і в тому числі, які спеціалісти мали би брати участь в спостереженні. Серед них є і неонатолог, і невролог, і соціальний працівник, так, тобто і за потреби, власне, розвитковий педіатр, психолог, дієтолог. Тобто ця команда, яка буде наглядати за малятком власне, з групи ризику. Це є, власне, ті предиктори наслідків гіпоксичної ішемічної енцефалопатії, які ми маємо врахувати, коли перед розмовою з батьками, так, тобто при виписці дитинки. І кожен з тих показників при правдивій оцінці в часі перебування дитинки, власне, у відділенні реанімації новонароджених прикладеться, власне, до розуміння і усвідомлення прогнозу дитинки згодом. І тут ми чітко побачили, власне, так, тобто маючи досвід до ери гіпотермії і після, що МРТ, особливо розглядаючи МРТ, і чому, власне, радіологи були тими спеціалістами, які перші кричали, так, ми бачимо, гіпотермія працює, тому що вони могли бачити, наскільки дійсно вона заморожує, так, патерн ураження, власне, в тому місці, яке постраждало первинно внаслідок дії гіпоксії. Таким чином, патерн ураження ми гіпотермією не змінимо, так, тому що ми її розпочинаємо після того, як подіє фактор. Але чи ми зменшимо кількість вогнищ ураження? Так. Тобто, чи можливо, скажімо, чи вплине на прогностичну цінність саме МРТ в плані того, що, наприклад, уникнемо там повністю, скажімо, ДЦП, чи уникнемо когнітивних порушень? Ні. Але на ступінь важкості, так, тобто даних патологій, однозначно. Крім того, так, чітко проведені дослідження показали, що у групі малюків, що перебували на гіпотермії, власне, кількість нормалізації МРТ-картин перевищувала таку, так, тобто в діток, які не перебували на гіпотермії. Схожі дані отримали на основі мета-аналізів та проведених, зокрема, величезних п'яти досліджень, які, власне, показали, так, тобто чітко показали у більшій чи меншій пропорції зменшення показників смерті, скажімо, ступеня важкості ДЦП, порушення рухових порушень у дітей, порушень слуху, епілепсії та виживання без інвалідності, так, тобто у діток, які перебували на гіпотермії у порівнянні з дітками, які не перебували. Останнє дослідження, буквально публікація серпня 2023 року, показала нам, що терапевтична гіпотермія все ж таки знижує частоту нападів судом у новонароджених.
І, власне, ця рекомендація, так, тобто була включена в останню модифікацію гайдлайнів щодо ведення діток з неонатальними судомами. І що хочу сказати, маленьке таке зауваження, тому, власне, чому ми моніторуємо діток 72 години в часі гіпотермії і згодом в часі відігрівання і після. Тому що якщо сама гіпотермія дійсно гальмує і знижує частоту судом, то період відігрівання є, власне, критичним періодом щодо їх появи. Тому коректне відігрівання, про яке сьогодні вже говорилося, так, тобто 0,5 градусів щонайменше кожну годину, а то й дві, має велике значення, тому що дійсно ми можемо тут ще прикластися до судомної активності, окрім того, що саме відігрівання є критичним періодом. Тому ми завжди проводимо, власне, моніторинг, пам'ятаючи, власне, про це. І кажу, можна ще <laughs> багато спілкуватись на цю тему, але за браком часу тільки просто продемонструю свої висновки, я не буду їх читати, лише наголошу на тому, що дітки з гіпоксичною ішемічною енцефалопатією – це є дітки, які потребують мультидисциплінарного підходу. Так, тобто і навіть якщо, скажімо, у нас десь є якась слабка ланка, скажімо, знову ж таки, повертаємося до газометрії, абсолютно, тобто є інші на сьогоднішній день методи, які можуть допомогти нам встановити покази, промоніторувати дитятко. І що дуже важливо, заохочую дійсно всіх прийти на наступний етап, поставити собі за мету сформулювати прогноз для дитинки, так, тобто і скерувати на програму раннього втручання. Тоді, напевне, ми можемо вважати нашу справу повноцінно виконаною для цих діток. Дякую за увагу.